Всіх вітаю! Мене звати Соня, і ви на каналі для рукодільниць, де я розповідаю все про ляльки, про іграшки і про те, як вони створюються. Запрошую. Сьогодні в мене таке буде ознайомлювальне відео, так як канал мій тільки починає жити своє життя, я трошки хочу розповісти про себе. Я лялькова майстриня, вже 5 років я займаюся ляльками. Ось моя перша лялечка, котру я створила ще 5,5 років тому. Просто знайшла викрійку в Pinterest і створила ось цю дівчинку. Я її нікому не віддавала, не продавала. Дуже вона мені подобається. Хоча є така невеличка історія. Колись моя подруга кілька років тому їхала за кордон, і це було дуже зненацька, ця була її подорож. І мені дуже хотілося подрузі щось дати з собою на пам'ять, бо я не знала, на який термін вона буде їхати за кордон. І нічого іншого я не змогла придумати, як віддати ось цю іграшку, в пам'ять про нашу дружбу. Але потім через кілька років подруга повернулася, і в неї так життя складається, що вона то подорожує, якось от в неї немає такого сталого місця проживання. І коли вона приїхала, і потім вона знову збиралася в якусь іншу подорож, то вона мені сказала: Соня, я боюся, що ця лялька прийде, в якусь там, не дуже гарний вигляд, поки буде зі мною подорожувати, то нехай вона буде в тебе. І вона мені її повернула. Хоча я була дуже рада, якщо чесно, тому що я з самого початку в мене була така думка, що я не хотіла би свою першу ляльку віддавати, але тоді я прям для подруги я не пожалкувала її. І так сталося, що ця лялечка мені повернулася. Вона побувала в Індії, вона побувала в Карпатах, ця лялька, вона побувала на Шрі-Ланці і повернулася знову в Україну. Ось така цікава історія про цю лялечку. Я створювала за цей час дуже багато ляльок. Починала я з тільди зайчиків, з різних тільдочок, продавала дуже багато. І вони подорожують по багатьом країнах світу. Є вони і в Америці, і в Німеччині, і у Польщі, в Ізраїлі, в Казахстані. Ну, зараз я навіть не згадаю, в яких ще країнах є мої іграшки. Потім я зрозуміла, що я все-таки хочу вже навчати людей створювати теж ляльки, тому що від тільдочок я перейшла до більш складних ляльок. На жаль, в мене немає що показати багато, тому що, в принципі, ну, воно все розпродано. От, то залишилася ця перша лялька, потім я надихнулася, якщо ви знаєте, вальдорфськими ляльками, але мені захотілося щось складніше створювати. І ось у мене є, я навчилася сама самостійно робити таку м'яку скульптуру. Ось в мене є така тіночка, об'ємна, гарна дівчинка. В неї рухливі ручки, ніжки, вони згинаються в колінцях, ось тут, в суглобиках. Ну, ось така в мене є тіночка. Покажу вам, можливо, цікаво її вбрання. Тут такі гудзички підібрала, мені подобаються по кольору. Вона більше така, як вінтажна лялечка. Такий комірець в неї в'язаний. І, ну, я її, мабуть, роздягати всю не буду, але покажу, там в неї є, бачите, такі панталончики, панчішки, панталончики і така, типу, маєчка <laughs> з ось таким гусиком тут зараз. Бачите, там вишите гусенятко. І така от тіночка в мене вийшла. Це перша, ні, це не перша, це друга моя лялечка. Перша була Меланія, але в неї було набагато простіше обличчя. Це в мене друга тіночка така. Черевички теж я зараз покажу ближче. Роблю сама і буду вас навчати робити. Це, до речі, зроблено без колодки. В кого немає колодочок, то такий черевичок можна створити без колодки. Матвійчик, до речі, бачите, він такий романтичний. Бачите, теж у нього голівка рухається, він може дивитися на зорі, може дивитися у віконце, може так схилити голівку. <laughs> Ось, і може так вам помахати, передати привіт. Трошки в нього зачіска прим'ялась, ну то не страшно. Розпушиться. Я вже його показувала в попередньому відео, в моєму найпершому такому великому. Там я розповідала, як можна пошити, дуже детально я розповідала, як можна пошити ось такий капелюшок. Стильний. У Матвійчика він, бачите, вельветовий такий, двосторонній, але його не можна носити на дві сторони, просто тут такий льон всередині. Ось. І дуже детально розказано, і я прикріплю десь вгорі Тут або тут посилання на попереднє відео, якщо ви захочете пошити такий картузик для ляльки, то можна пошити. Там просто викрійку можна зменшити до потрібного вам розміру і все. І на маленьку лялечку теж можна шити. І в Матвійчика є ось іще такий коник, іграшка, щоб він не сумував. От. А в Тіни, до речі, є книжка, але я вже не буду діставати. Тіна у нас така, вона любительниця почитати. Її зробила книжку, покажу в наступному відео. Далі. Далі готових іграшок в мене більше немає. Далі в мене процеси. Тому я покажу тільки те, що є в процесі. Іноді, коли я довго створюю складну іграшку, таку як Тіна, Матвійчик, то це забирає дуже багато часу в мене. І тому мені хочеться відволіктися, ну, часу і сил, енергії, сил. Це забирає дійсно багато сил і енергії. І тоді мені хочеться щось простіше зробити. І от я почала робити гусачка. Почала, але не закінчила поки що. Ну, як творчі люди, знаєте, то одне, то інше бажання виникає. Але є ось такі ноги. <laughs> Ось. Є крила, ну ще теж вони не готові до кінця. Є тулуб і голова. Половина гусика майже вже готова. Але мені хочеться, щоб він самостійно стояв. І мені хочеться, щоб він був класно одягнений. В черевичках в якихось, щоб у нього був якийсь такий жакетик, можливо, штанці, можливо, якийсь бантик на шийці, можливо, якийсь, не знаю, головний убір. Я його зроблю, потім вам покажу. І якщо вам буде таке подобатися, то ми разом якось зможемо зробити такого гусика. Ще в мене в процесі є, це теж я вже давно почала, в'язана іграшка спицями. Це буде дівчинка, якась вона буде така схожа на Пепі довгу панчоху за характером, але це, мабуть, буде скоріше не Пепі. Теж я ще її не закінчила. Бачите, такі ніжки в неї, такі болтушки, як я кажу. Я дуже люблю ось такі ніжки у лялечок, таких невеличких. Не знаю, вони мені такі милі здаються, коли вони так бовтаються. Прикольно. <laughs> Тому зробила такі ніжки, такі ось, бачите, черевички класні. Тут треба буде гудзички пришити. Це вона в'яжеться вся отут цільно. Потім йдуть ручки окремо.
Ще нема голови, але в мене немає зараз пряжі. Треба буде купити пряжу, зв'язати голову і вбрання. Залишилось недовго і, можливо, коли я її закінчу, вірніше, закінчу я її точно, а коли закінчу, то я думаю, що я, можливо, зроблю по ній майстер-клас для тих, хто в'яже спицями, і він буде теж, сподіваюся, дуже детальний, бо я все люблю робити детально, зрозумілий, і можна буде його придбати. І ще моя на зараз, моє коханнячко, моя любов, ось ця мила, мила, мила квіточка. <laughs> Вона така гарнюня. Зараз вам ближче покажу. Така вона малесенька. Маленьке таке диво. Мені дуже подобається, що вона теж може там позаглядати на хмари, або ввечері подивитися на зорі. Ну, коротше, так голівка в неї рухається, бачите? От, може поспостерігати за мурашками, за жучками якимись, які там лазять. От, ну, в неї вже готові ніжки, але ще я їх не зробила, не пришила, вірніше. І зараз я її от почала одягати, так що буде ось така ще мила дівчинка, по якій я планую робити відео майстер-клас. Звісно, дівчинка піде на продаж. Це пробна дівчинка, я роблю таку першу, а наступну я буду робити, і я планую, що буду знімати її, знімати відео, процеси всі детально, як я все знімаю, для того, щоб потім це був такий детальний майстер-клас. Якісь етапи я буду показувати вам тут. Я думаю, що буде цікаво, щось для себе ви зможете взяти, якісь певні процеси, можливо, чогось ви ще не бачили, можливо, щось бачили, але не робили, не пробували, то можете за допомогою мого відео побачити і спробувати. Ось, так що ось так от ми з вами познайомилися. Я запрошую підписуватися на мій канал. Я запрошую поставити дзвіночок, щоб переглядати мої відео і приєднуватися, формувати таку спільноту, нашу українську рукодільну дівочу спільноту, де ми будемо спілкуватися, я буду виходити в прямі ефіри, ми будемо класно з вами проводити час, будемо, можливо, в мене є такі плани, поки що не знаю, коли це все буде, навіть в прямих ефірах ми можемо разом збиратися, коли вже вас назбирається певна кількість, і в прямому ефірі разом зі мною будемо створювати якісь іграшки теж. Прям от весь процес буде в прямому ефірі. Я думаю, що це буде цікаво, це буде Пізнавально, це буде класне проведення часу, це буде створення якихось ваших шедеврів, проява вашої творчості, вашої творчої натури і створення чогось прекрасного, що в наші часи дуже важливо. Поставте мені, будь ласка, вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, і я прощаюся з вами до наступного відео. Бувайте!